Привіт, гарного дня всім. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки та рекомендуєте своїм друзям. А я можу відповідати на ваші питання. І зараз ми розберемо питання податкових стратегій щодо бізнесу. Дивіться, я ж на що хочу звернути увагу. По-перше, це на те, що будь-яка компанія, будь-який приватний підприємець, будь-які люди, які займаються накопичуванням грошей, навіть якщо ви людина, яка зараз працевлаштована, ви повинні розуміти одне важливе питання. Держава займається тим, що оподатковує вас. А, ну, перше, що вона робить, це вона а, з вас бере обов'язкові платежі. Що значить обов'язкові платежі? Це пенсійний фонд, соціальний внесок, ось, військовий збір тощо. Тобто ці ті речі, у яких всі люди рівні. Тобто, чи ти підприємець, чи ти фізична особа, ти повинен у державу сплачувати певні кошти, за які держава існує і а, існують там державні органи та установи. А, тому а, ніхто ніколи не укриється від податків. Податки в нас збираються або при виплаті заробітної плати, або при а, під, підведенні підсумків роботи, або е, при формуванні системи е, вашої підприємницької діяльності, або при зверненні до банківських установ, або при зверненні до державних установ. Ну, тобто, механізмів дуже багато. Тому я не призиваю до того, щоб кожен придумав собі схему, як не платити податки. Податки платити треба. Але держава створює такий певний, певну систему е- важелів, які допомагають людям самим прийняти рішення щодо тої форми сплати налогів, податків, яка їм е- близька. До чого я клоню? Я клоню до того, що якщо ти заробляєш більше, то по розумінням держави ти повинен сплачувати до держави більше. Якщо ти заробляєш менше, то ти повинен сплачувати менше. Якщо в тебе є певна форма е, е, господарських взаємовідносин, то і ця форма передбачає у своїй, передбачає у своїй е, моделі те, що ти будеш заробляти більше, неважливо, будеш ти заробляти більше або не будеш заробляти більше. Ало, а, але цей е, спосіб діяльності, який ти обрав, він закладує вже е, е, поняття того, що ти повинен заробляти більше, то ти вже будеш сплачувати більше податків. Тобто така система оподаткування у нас в державі, вона більш авансова. Тобто ви спочатку платите більше податків з розрахунку того, що ви вже більше заробляєте. І нікого не турбує те, що для того, щоб більше заробляти, повинен пройти певний проміжок часу. Тому держава створила інші види, ну, як би різні види оподаткування. Да? Три групи для а, фізичних осіб-підприємців і а, два види оподаткування для юридичних осіб. Все дуже просто. Ось. А, і завдання любої, любої людини, яка а, отримує кошти, е, обрати таку модель оподаткування, яка була би для неї максимально ефективна. Особливо це стосується приватних підприємців. Любі мої, я не рекомендую використовувати одну модель оподаткування, оскільки одна модель оподаткування, вона веде до обмежених прибутків. Ну, наприклад, да, там п'ять мільйонів, здається, там на другій групі фізична особа-підприємець може платити за єдиним податком. Да? Тобто це фіксована сума, і якщо у вас е, е, об, оберти, не, не, не прибутки, оберти е, не перевищують за рік е, о, о, виділені державою суми, то, в принципі, ви можете е, здійснювати підприємську діяльність. Так, є там певні обмеження щодо взаємодії з юридичними особами, але для більшості підприємців це нібито достатньо. Е, достатньо, якщо ви не почнете рахувати прибуток, який ви можете отримати з п'яти мільйонів. І вийде при нинішній системі діяльності, що прибуток буде не перевищувати там одного мільйона. А прибуток на один мільйон – це не більше там вісімдесят тисяч гривень чистого прибутку у місяць. Ось. А зараз, на жаль, багатьом підприємцям цієї суми прибутку недостатньо для того, щоб розвивати свій бізнес, ще й е- утримувати там родину, транспорт свій і так далі. Е, тому, тому треба обов'язково е, вибудовувати стратегію е, декількох варіантів оподаткування. Для цього у вас, по-перше, є у допомогу близькі та родичі. А, це по-перше. По-друге, е, можливий формат створення певних видів юридичних осіб. А, по-третє, Е, треба контролювати свою систему обертів щодо вхідних грошей. По-четверте, є варіанти переходу на іншу групу, але треба розуміти, у яких випадках ви будете переходити, якщо що то повинно статися і так далі. Тобто завжди повинен бути план Б та план С щодо системи оподаткування. У жодному випадку не, не, не допускаю того, що ви е, повинні там плити на одній системі оподаткування і розраховувати на те, що все буде гладко. А, тут можливі велика кількість там питань, у тому числі, що ви е, хочете працювати на тих умовах, яка, які не підпадають під дії даної системи оподаткування. Наприклад, там надавати допомогу юридичним особам, а ви це не можете робити, так? Або взяти на роботу там певну кількість співробітників, а ви не можете це робити. Або отримати якусь ліцензію, а ви не зможете це зробити. І це буде блокувати вашу діяльність. І це я найменше сказав. Я вже не сказав про податкові перевірки, які можуть бути, про штрафи, про арешти рахунків, і це буде блокувати діяльність вашої діяльності. Тому я рекомендую все ж таки мати у своєму арсеналі декілька модель, моделів оподаткування, а ось які і як їх співставити один з одним, кожен повинен вирішувати сам, залежно від того, яку стратегію розвитку своєї компанії він обирає. Це те, що хотів сказати. Якщо це питання турбує більш детально, пишіть свої коментарі, я обов'язково проведу цілий ефір, цілий ефір і відповім на всі питання, які вас турбують, та як можна співставляти різні форми системи оподаткування для того, щоб сплачувати податки відповідності до законодавства, але не переплачувати. Всім гарного дня, радий був з вами, пока.